Миша, Миша, кажи всім привіт. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що, друзяки, хто там казав, що Шелудько, в тебе що, свині закінчилися? Да ні, свині в мене не, зачі... не закінчилися, свині в мене є. Все по старій накатаній схемі. Контролюйте ситуацію на YouTube каналі. Завжди фактично таранчук ми показуємо, але діло не про те. Риба рибою, свині свиньми. А вчора мені попався такий коментар на одному TikTok каналі. Чоловік займається реалізацією свинини, ну, тобто займає таку нішу, як перекуп. Нічого не маю проти, це є дуже добре, тому що комусь цю роботу потрібно робити. І якщо комусь не подобається, там, чи хтось не може там реалізувати свиней сам, то він звертається до перекупів. Але діло не про те. Цікавий коментар, коментар який? Е, відповідь на запитання в нього таке було. Чоловік продав двісті кілограмового кабана по п'ятдесят п'ять гривень і нічого. І мене сразу реально просто вбило. І це реально, друзяки, нічого. Так що я хочу просто зробити невеличкий наголос. Не хочу там умнічати, бо будуть писати, ти умний, ти реалізуєш там сам, ти ні від кого не залежиш, в тебе є можливість. У мене їх так само не було, так само, як і в багатьох інших людей. Але я рахую, якщо людина не має можливості реалізувати сама або продати по достойній ціні, а виходити в ноль, а навіть в мінус, то навіщо його тримати? Але більшість людей, які живуть в селі і тримають свиней, вони, в принципі, ніколи в житті цього не рахують і просто по привичці його тримають. Але треба рахувати, тому що коли ми ходимо десь на роботу, ми хочемо, щоб нам платили за це гроші. Якщо ви робите вдома для себе і тримаєте господарство, тратите час, тратите своє здоров'я, то ви повинні за це мати якісь гроші. І зараз ми підійдемо ось до свинки, ось ось свинки, да, я не знаю, ну двісті кілограм точно є, да, мазушки, і от двісті кілограм порося. Я тут просто на двох пальцях для тих людей, які там годують традиційно, вони говорять, ви, ви годуєте з добавками, це є погано. чотирнадцять років я цим займаюся, клієнтська база в мене є моя, з першого дня я роблю комбікорм, і якщо комбікорм, його состав із хорошими білковими, тобто є зернові, є білкові, тобто ячмінь, пшениця, кукурудза, соєва, соняшникова і вітамінна добавка, яка допомагає вище, вище сказаному розщепитися і усвоїти, тобто менший об'єм, але швидший і кращий результат. Тобто, щоб виростити свиню, наприклад, на комплексі, люди, ну, там приблизно там п'ять з половиною — шість місяців, але це сто двадцять кілограм. І десь конверсія корму буде йти на затратна на один кілограм, там два п'ятдесят, ну, два з половиною кілограма, да? Тобто це менше. А коли ми хочемо таку свиню вигодувати, багато свиноводів говорять, це три до одного. Тобто двісті кілограм свиня – це шістсот кілограм корму. Да? Ну от і рахуйте собівартість комбікорму на сьогоднішній день, або там приблизно, щоб легше було рахувати, да? Тобі ж нам, щоб свиня виросла двісті кілограм, треба, щоб вона з'їла шістсот кілограм, правильно? От шістсот кілограм, ну не знаю, в кого там, по якій ціні там виходить собівартість комбікорму, бо люди тільки рахують там зерно, е, білкову групу, там, а ну тихо! Білкову групу не рахують, що вони поїхали, привезли, змололи, змішали, однесли в сарай. Хорошо, е, щоб легше було считати, п'ятнадцять гривень кілограм. Тобто це виходить дев'ять тисяч гривень. Ти свиней знімаєш чи ні? Що ти мене знімаєш? Видно моїх свиней чи ні? дев'ять тисяч гривень. Це тільки вкласти в свиню, щоб вона виросла двісті кілограмів. І це ще при умовах, якщо в сараї буде тепло, якщо вони не будуть перемерзати, якщо буде е, постійний нормальний доступ к кисню. О, тобто умови повинні бути, тому що ці всі фактори також впливають. І, роз... і якщо ви заберете оттуда дорогі інгредієнти, такі як там соєва макуха, соняшник і вітамінну базу, багато людей економлять на цьому всьому, розход буде більший. Ну, але так легше вважати, да? дев'ять тисяч гривень, якщо по п'ятнадцять гривень кілограм виходить, да? І порося ви купили, ну, за дві тисячі гривень, одинадцять, да? І людина продала двісті кілограмову свиню за скільки? По п'ятдесят п'ять гривень, одинадцять тисяч гривень. А щоб виросла свиня, отака двісті кілограм, це вже не шість місяців і не сім. Ні, ну бувають моменти, бувають, виростають. У мене генетики зараз немає, тобто шелудьківська дворова. Е, були моменти, виростали класні свині швидше, там, але в залежності від того, скільки вона з'їдає за добу. Понятно, якщо вона буде їсти за добу там чотири кілограми, то вона буде приліпати більше о, одного кілограма сутки і буде тоді класно. Тобто ситуація яка? Отака свиня е, в традиційних умовах, тобто люди там говорять, да, Назар, говорять, для того, щоб вигодувати свиню, треба тонну зерна. На сьогоднішній день тонна зерна вісім тисяч гривень. Да? Ну, вісім тисяч гривень, і це ж не, одна, не одне зерно. Варять ще картопельку, там всяку фігню, там бігають туди-сюди. І від того виходить знову одинадцять тисяч гривень, двісті кілограмова свиня. Тільки ця свиня в нас виросла там за вісім місяців, там вісім з половиною, дев'ять, там, ну неважно, да? А та буде рости, ну це від народження ми рахуємо. А люди рахують, коли тримають свиню на домашніх харчах, вони рахують З дня, коли вони її купили. Тобто це рік, і її вже там більше, там чотирнадцять місяців, тобто період часу. Але діло не про те, я нікого не хейтю, кожна людина робить для себе висновки і робить так, як їй подобається, і шукає якісь виходи, де краще, як краще, що це все дурня, що то хімія, що то погано. Котикам, собачкам більшість людей купують нормальні віскаси, кітікати, там різну фігню. Для чого? Для того, щоб забезпечити тваринку вітамінами, мінералами і поживними речовинами, щоб в них шерсть була хороша, щоб вони не облазили, щоб у них усе було прекрасно. Ці люди нормально до цього відносяться. Свиням це є погано. Тобто в мене таке відчуття, що люди в селі, які живуть, роблять собі все на зло. І я далі пропоную людям, якщо мають можливість просто виставляти десь в Фейсбуці зарані, там, продам свиню полутушею, то якщо у вас двісті кілограмова свиня, то на виході мінус тридцять процентів, це десь буде в нас скільки? сто сорок кілограм. То якщо ви продасте по сто гривень, але ж обратно, колій тисячу гривень, бензин, чи та, ну, е- газ, і треба біля неї потанцювати. Але свиня полутушка рахується без голови, без ліверов, без серця, без почок, без жиру і без ножок. Я думаю, оцим цим ділом можна перекрити затрату і щось да, останеться. Але діло в тому, що перекуп бере по ціні, і він від тої ціни відштовхується до реалізації. Тобто він ніколи не буде в убитку, але ніхто ж не забороняє нам, тим людям, які тримають господарство, робити це самими, записатися на базар, спробувати, поїхати або виставити об'яву і продати полутушу. І хоч я цим ніколи не займався, я пройшов дуже довгий шлях, так само думав, як і всі, казав, що це погано, що це неправильно, що це в банки сало росте, там і так далі і тому подібне. Це просто треба бути шандарахнутим. Європа вже давно цим всім ділом займається, і добавки також є різні. Так що моя задача яка? Змотивувати людей не поумнічать, а можливо хтось побачить, а ми вже, вже змотивували не одну сотню чи тисячі людей за період Ютуба. Так що пробуйте, якщо ви продасте по сто гривень полутушу сто сорок кілограм, то це буде вже чотирнадцять тисяч гривень. Але я по сто гривень би її не продавав би ніколи. Ніколи. Якщо риба коштує там дев'яносто гривень жива вага, то товстолоба, не коропа, не білого амура, а дев'яносто гривень, то чисте м'ясо буде коштувати сто вісімдесят гривень. То чисте м'ясо і свинини коштує сто вісімдесят гривень, то його цінова політика повинна бути більша. Ну, це моє таке бачення. Я нікому нічого не нав'язую, я просто мотивую людей краще його переробити для себе. І люди тоді рахують, та в мене ж зерно було по три тисячі гривень, я отримав пай, бляха-муха. Та продайте той пай по вісім тисяч гривень тому, хто годує і реалізує сам, або просто положіть його, хай він полеже до того времени, коли ціна підніметься, і просто його продайте і не пахайте. Не заспокоюйте себе, рахуйте, і якщо ви, навіть у вас зерно було по сезону по чотири гривні, то сьогодні воно закінчиться, наступну партію будете годувати, будете купувати по вісім, по десять, там не знаю по скільки воно. Так що, друзі, Спішу просто, мене знову чекають. Ми допомагаємо далі з вами Збройним силам України. Продовжуємо збирати кошти, але свинарство ніхто не відміняв, тому що це мій хліб, і завдяки цьому я живу. І я вам скажу, що є копійка, не бідую, є на хліб, є до хліба, є на все. І просто дякуючи Богу, на це потратив чотирнадцять років для того, щоб е, навчитися самому. І дякую тим людям, які мене на це також намотивували, і буду працювати. Там домашня ковбаса, паштети, тушонки, зараз ковбаси, переробки. Хтось скаже, в нас же цього всього нема. У нас також цього не було. Ми розпочинали з обичної м'ясорубки селдеповської з Лесією Петрівною. І це все діло робили. Так що я думаю, що на цьому буду завершувати наше відео, тому що робота є інша, яка була, яку ніхто не рахує зараз роботу. Це ремонт автомобілів. Зараз треба проїхати знову на всі точки, подивитися, обговорити, спілкування з хлопцями, організація поїздок. І також треба шукати машину в третю танкову бригаду. Так що, хто має можливість, в описі до відео є номер телефона, номер вайбера. Пишіть, дзвоніть, по можливості можете скинути на карту копійочку, якщо ви нам довіряєте. А ми будемо працювати далі. Вся історія нашої допомоги на YouTube-каналі, також на сторінці Facebook там такі різні речі, там відправка коліс, ребів і всього остального кожен день. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. Любіть один одного, підтримуйте один одного. І на сьогоднішній день не на часі умнічать, а на часі об'єднатися. І навіть у цьому ділі, тому що коли у вас буде результат, у вас буде плюс, ви зможете поділитися цим результатом з іншими і зможете бути забезпеченими і можете допомагати Збройним силам України. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Попрошайка Сергій Шелудько. Всім пока.